У другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Це свято тренерів, спортсменів, учителів фізичної культури та всіх, хто популяризує здоровий спосіб життя. У Павлограді відзначили тих, хто пов'язав своє життя зі спортом.
Слова великої вдячності за те, що ви працюєте, за те, що ви славите рідне місто, рідну Україну своїми перемогами, своїми здобутками. Ви дійсно незламні люди. Якщо б світова спільнота дійсно знала, як тут на прифронтових територіях продовжують тренуватися ваші діти, навчатися, тренуватися після безсонних ночей, а ще й скорювати такі п'єдестали, це фантастика, фантастика природи і незламної сили людяної.
У залі були присутні керівники дитячо-юнацької спортивної школи та фізкультурно-спортивного комплексу імені Шкуренка, тренери, ветерани спорту, а також викладачі фізичної культури. Сертифікатами та подарунками привітали найкращих працівників цієї сфери.
Наша Національна гвардія, ми завжди з вами співпрацюємо, ви наша сила, наша міць, ну а ще вони кращі спортсмени.
Серед спортсменів були й ветерани – люди, які присвятили спорту понад сорок років.
Я в детстве занимался футболом, хоккеем, гимнастикой.
Я в дитинстві займався футболом, хокеєм, гімнастикою.
И э, борьбой не занимался, потому что практически борьбы не было.
Боротьбою не займався, оскільки як такого спорту ще не було.
Потому что дзюдо, оно только официально появилось в тысяча девятьсот семьдесят втором году.
Дзюдо офіційно з'явилось тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Оскільки це було дуже складно, я спочатку займався греко-римською боротьбою, класичною, потім вільною, потім самбо.
И э, так как это было очень сложно, я как бы постепенно сначала занимался греко-римской борьбой, классической, потом вольной борьбой, потом самбо, и потом уже только после армии начал заниматься дзюдо.
І лише після армії почав займатися дзюдо. У мене була дуже гарна фізична та технічна підготовка. Єдине, треба було все це освоювати спочатку.
У меня была очень хорошая физическая подготовка, техническая.
Чоловік закінчив інститут та почав працювати тренером. Майже все своє життя він присвятив спорту та тому, щоб покращувати свої навички у дзюдо. Також у Павлограді є тренери, які допомагають готуватись до змагань людям з інвалідністю.
Я працювала тренером зі спортивної гімнастики, яка пов'язувала роботу з дітками-інвалідами, школа Ірини. Це мені був дуже великий досвід до моєї роботи. І коли Шевченко Василь Васильович вже пішов на заслужений відпочинок, мені пропонували роботу тренером з інвалідами. Тут дуже маленька кількість років, майже один рік. Ну, за цей рік ми вже є, у нас маленькі перемоги. Недавно пройшла боча з двадцять сьомого по двадцять дев'яте Це в місті Тернівки, де наш спортсмен Лященко Василь зайняв перше місце. Для нас це маленька ну, перемога. Так як я працюю, працюю майже рік, для нас це більша перемога.
Наприкінці заходу для представників спортивної спільноти провели екскурсію в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Їм розповіли про історію Павлоградщини, показали побут українців минулих століть та ознайомили з матеріалами воєнних періодів. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.